Знаєте, я виріс у місті, так? Моє попереднє місце праці було е, секретарем владики, єпископа в своїй єпархії. У нас була в Ужгороді, можливо, бачили, яка єпископська резиденція Ужгородського замку. Фактично ми там жили, там було все комфортно, так, на богослужіння завжди вдівалася біла сорочка, бо ти їздиш по різних селах, по різних святах, то там треба бути представницьки виглядати. А зараз війна навчила мене простоти, що тобі абсолютно нічого не треба. Тобі треба, щоб десь тихо поспати, щоб нічого не бухало, не стріляло, щоб не було напруження. І навчилася, можливо, більш ревніше молити. Як особисто для мене, як священника, то дала мені тої ревності молитися за, за, за своїх друзів, так, за кого я знаю, за своїх військовослужбовців, за нашу бригаду. І фактично інші зовсім другі цінності, можна так сказати, все, що було до того, зараз дуже-дуже на далекому задньому плані. Ти зовсім по-іншому цінуєш життя, ти дивишся на то життя, і війна багато чому кого учить.